Адастра Пересперешна, команда на зв'язку капітан Назаріо. І сьогодні у нас спецепізод Alan Wake два під назвою Остання чернетка Final Draft, де я розкажу вам, що відбулося, ну, що відбудеться при повторному проходженні Alan Wake два. А це важливо, я мушу записати це відео, тому що а, це продовження сюжету. В деяких планах, кінцівка, наприклад, та сама. Багато є речей, які нам пояснюються. Не те, щоб їх дуже багато, але мені буде доволі важко знову тридцять годин то все грати і записувати, що змінилося. Тому я вирішив просто по прошерстити інтернет і подивитися, як там що, і вам скласти е, найосновніше з того, що відбулося. Відбулося багато цікавого, тому будемо збирати. Як на початку хочу сказати, що нагадати вам, як закінчилася сама гра. Там, де ми стандартно потрапляємо в кімнату до Алана, переписуємо типу історію і стріляємо в голову Алану з срібною пулею. Потім у нас появляється після половини титр Еліс, яка розказує нам, що вона сама стрибнула в озеро, щоб допомогти нам вибратися. Тому що у Алана було два виходи: руйнація і вознесіння. Як вона каже, що руйнацію вона постійно вже пробувала, ну вони пробували, він не пам'ятає, бо він кожного разу свою пам'ять е, втрачав. Що важливо, якраз у цьому Final Draft, після вистрілу собі в голову, він якраз е, пам'ять знову втратив. Тому загалом нам потрібно ще раз зіграти гру, щоб вже, так сказати, фінально він вже не втратив пам'ять і зміг вибратися з темного місця. Це впливає з того, що Еліс нам говорить, що от ми вибрали цей спосіб вознесіння, вона нас веде, і вона відчуває, що ми вже близько. Тобто це нам прямий натяк на те, що треба зіграти ще раз. Ми просинаємося, ми розуміємо, що це не петля, а спіраль, тобто ми майже з цієї спіралі вийшли. Ми крутилися, крутилися, нам здавалося, що це петля, а насправді це спіраль, вона має таке закінчення. От ми якраз в цьому Final Draft йдемо по цьому закінченню. Тобто нам знову ця історія перезаписалася, ми знову пишемо історію, і цього разу вже Маючи оце типу часткове вознесіння, по яке ми не знаємо, як я розумію, ну, додаткові штуки, ми знову маємо перемогти темряву, перемогти Скретча, тому що навіть в кінцівці ми так і до кінця не розуміємо, чи жива Логан, чи не жива, наприклад. Тому зараз все ми це розберемо. Давайте тоді по порядку. Alan Wake два вже був насиченою, складною грою з великою кількістю сюжетних ліній, розпочатих ще тринадцять років тому, і містив численні метапосилання на інші ігри Remedy і саму студію. Але з виходом The Final Draft режиму New Game Plus історія стає ще більш глибокою і з'являється нова кінцівка. The Final Draft додає нові елементи до сюжету і змінює завершення, але ці нові деталі не завжди очевидні з першого погляду. Тому давайте розбиратися, що важливого нам розказали в The Final Draft. Сазі та Алану вдалося втілити свій план. Це, ймовірно, те, що ви і так припускали, але в The Final Draft підтверджується це ще більш явно, тоді як в звичайній версії гри цей момент залишається туманним. У фінальних моментах історії Alan Wake два Сага та Алан реалізують свій новий фінал до повернення, щоб перемогти Скретча та врятувати як Алекса Кейсі, так і дочку Саги Логан. У оригінальній кінцівці Сага телефонує Логан, і ми чуємо, як дзвонить телефон, перш ніж екран темніє. Оскільки The Final Draft показує, що вся ця історія Алана Вейка є циклом, це натякає на те, що в першому поході фінал не був достатньо сильним, щоб скасувати жахливу історію і врятувати Логан. Проте у версії The Final Draft нова кінцівка показує сцену, де Логан відповідає на дзвінок, що чітко дає зрозуміти: Скретча переможено, і жахлива історія нарешті завершена. Федеральне бюро контролю спричинило втечу темної присутності. The Final Draft часто дає більше контексту до вже існуючих сюжетних моментів, а не пропонує зовсім інші. Однак один додатковий елемент натякає на події, які сталися в місці, яке ми ніколи не відвідуємо – будинок на озері. Це лабораторія та командний центр еф бе ка у Bright Falls, але в основній грі ви не можете туди потрапити. Пізніше Естевес розповідає Сазі, що будинок на озері був захоплений тінями, Нова сторінка манускрипту у The Final Draft натякає, що один з дослідників Еф Бе Ка у будинку на озері, доктор Жан Мормон, міг стати причиною подій гри через експерименти, які випустили темряву. Ця сила потім підкорила його та інших вчених, що працювали в цьому місці. Ймовірно, інцидент у будинку на озері став початком всієї історії, і у майбутньому ді ел сі ми відправимось туди, щоб дізнатися більше про ці події. Це відкриття дає нам нове розуміння, як Еф Бе Ка через свої експерименти ненавмисно спричинило катастрофу, що призвела до поширення темряви. І ми якраз цей момент зможемо дослідити в тому новому жовтневому ді ел сі, який, по суті, завершить всю історію Алана Вейка два, якраз будинок на озері. Сага відчуває цикл. У The Final Draft додано лише кілька нових сторінок манускрипту, але одна з перших зазначає, що Сага переживає дежавю під час візиту на місце вбивства Найтінгейла. Вступна сцена Алана в The Final Draft встановлює концепцію походження через спіраль і натякає, що він відчуває повторення подій, хоча не усвідомлює цього повністю. Однак на новій сторінці чітко зазначено, що Сага також не повністю усвідомлює, що вона повторює дії, але на якомусь рівні підсвідомо це відчуває. З огляду на всі інші деталі щодо здібностей Саги, це виглядає як важлива характеристика її персонажа, яка ставить її на рівень з Аланом. Еф Бе Ка вважає Алана Вейка параутилітарієм, людиною, яка володіє паранормальними здібностями, але Сагу теж можна зарахувати до їхніх рядів. Це може мати важливі наслідки для її майбутнього в історіях Ремеді. Її несвідоме відчуття циклу підкреслює, що вона має внутрішню силу, подібну до тієї, яку проявляє Алан, і може грати ключову роль у розвитку подальших подій у всесвіті Ремеді. Містер Дор майже точно є батьком Саги. Ця сюжетна деталь стала предметом спекуляцій серед гравців після завершення основної гри через численні підказки, розкидані по всій Alan Wake два. Однак після повторного проходження гри та ознайомлення з новими елементами стає майже очевидно, що це правда. Згідно з історією Тіма Брейкера, Дор зник у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на озері Колдрон після удару блискавки. Тім також розповідає, що батько Саги був прогнаний Тором. Одна зі сторінок манускрипту в основній грі описує угоду між Тором, Одином і кимось, хто, очевидно, є Дором. Він зник після удару блискавки, погодившись залишити сім'ю братів у спокої.
У The Final Draft є нова, коротка сцена з Тором та Одином незадовго до фіналу. Коли Сага зустрічається з ними в темному місці, Один говорить, що вони зарили сокиру війни з Дором, хоча Тор все ще не готовий відпустити образу. В сукупності зі здогадками про те, як Тор зіткнувся з батьком Саги і вигнав його, це дає достатньо доказів, щоб припустити, що батько, якого вигнав Тор, і Дор – це одна й та сама особа. Тор і Одін все ще мають роль у подіях. Як згадувалося наприкінці The Final Draft, перед тим як Сага вирушає до кімнати письменника Алана для завершення історії, вона востаннє зустрічається з Тором і Одіном. Вони говорять про те, що виступили в шоу Дора і зарили сокиру війни з ним. Водночас брати зазначають, що хоча вони не підуть із темного місця разом з Сагою, наш час у тому місці завершився, маючи на увазі реальний світ. Вони все ж зустрінуться з нею знову у майбутньому. Однак Том, тобто Алан, наказав їм не говорити про це. Звучить так, ніби Тор і Одін натякають на доповнення до історії майбутніх ді ел сі, і що вони спілкувалися з Аланом із пізньої частини сюжету, ймовірно тієї його версії, яка телефонує до телефонної будки під час ініціації дев'ять. Це натякає, що їхня роль у подальших подіях ще не завершена, і вони можуть знову зіграти важливу роль у розвитку сюжету або навіть у подальших доповненнях до гри. Доктор Каспер Дарлінг перебуває в темному місці. Alan Wake два прямо пов'язує історію з грою Control, коли агенти Федерального бюро контролю з'являються, щоб спробувати стримати події, що відбуваються в Bright Falls. Хоча Control розширює історію Alan Wake і Alan Wake два через своє ді ел сі ей ві ей, основна гра не впливає на сюжет Control до виходу The Final Draft. Доктор Дарлінг зник до подій гри Control, коли зловісна сутність, відома як Гіс, вторглася до Федерального бюро контролю. Здавалося, що його якось перенесло в інший вимір або площину існування. У The Final Draft виявляється відео, які показують, що Дарлінг опинився в темному місці. Дарлінг перебував в темному місці протягом двох років, шістсот шістдесят п'ять днів, що є числом, яке неодноразово з'являється в циклах Алана. Він досліджує це місце, перехоплюючи уривки з розповіді та написань Алана. У грі знайдено три повідомлення від Дарлінга, але поки що вдалося виявити лише два з них. Подальші Проблиск сили Ахті. Контрол уперше познайомив нас із Ахті, і одразу стало зрозуміло, що він щось значно більше, ніж звичайний прибиральник. У нього точно є деякі здібності, що змінюють реальність. І він з'являється в ключові моменти як у темному місці, так і в історії саги, пропонуючи певну допомогу чи підказки. Сама сторінка рукопису дає зрозуміти, що як і містер Дор або старі боги Асгарда, сили Ахті надзвичайні і масштабні. Ці відра прибиральника, які дозволяють змінювати реальність, звісно, справа рук Ахті. У одній із сторінок рукопису згадується, як Ахті залишає одне таке відро в фінальній сцені The Final Draft, щоб усі мали спосіб вибратися з темного місця. Проте найцікавішим є те, як сторінка описує Ахті в цьому моменті. Його зображують настільки величезним над озером Колдрон, що він може заслонити сонце, підіймаючи озеро, виливаючи частину його води на підлогу кімнати письменника. Це може бути метафорою, що описує зв'язок відра Ахті з озером, але також це можна сприймати як буквальний опис його сили. Якщо це так, то його здібності щось надзвичайне і навіть божественне за своїм масштабом. Все це додає загадковості постаті Ахті та змушує задуматися над тим, що він насправді таке і яку роль буде відігравати в майбутніх подіях. Еліс все ще десь там. У початковому проходженні Alan Wake два натякається, що Еліс значно впливає на події, особливо в The Final Draft, хоча насправді вона не з'являється так часто. Однак її втручання полягає в тому, щоб розставляти кілька ключових елементів у важливі моменти та місця. Еліс направляє сагу до парламентської вежі, щоб отримати коробку з клікером та кулею світла, що є вирішальними елементами у фіналі. У The Final Draft вона також надсилає Алану фотографію, на якій він живий, кулею світла в лобі. Очевидно, цей витвір мистецтва, який рятує Алана від його первісної долі загинути, щоб знищити Скретча. Завдяки фотографії Еліс, Алан переживає смертельне поранення, яке нанесла йому сага, зберігаючи свої спогади. Це дозволяє йому розірвати цикл подій і врятуватися, тим самим завершуючи їхнє поневіряння в темному місці. Еліс, хоча й не часто присутня фізично, залишається центральною фігурою у фіналі та має вирішальний вплив на долю Алана.
Але ми ніколи не бачимо Еліс поза миттєвим баченням, яке має Алан у фіналі The Final Draft. Не знаємо, що вона перебуває в темному місці і що взаємодіє з елементами циклу звідкись з цього простору. Алан звільнився від темної присутності, але ми не знаємо, як справи у Еліс. І виглядає так, що це сюжетна лінія, яку ще потрібно з часом розв'язати. Том Зейн замішаний у чомусь. На початку ініціації вісім Алан зустрічається з Томом Зейном у готелі і врешті-решт стріляє йому в голову за те, що той обманював його щодо автова повернення. Однак, подібно до Алана, Зейн виживає після нападу Алана, вдаючи, що вся ця ситуація була сценою з одного з його фільмів. У той момент у нього на голові з'являється чорна або темна дірка від кулі, що точно віддзеркалює світло, яка з'являється в Алана пізніше. Зейн все ще є частиною цієї історії, продовжуючи намагатися втекти з темного місця та реалізовуючи власний план Йотон-Йо. В кінці історії він, можливо, має здібності, які можна порівняти з Алановими, але з темним третім оком замість світлого. Це свідчить про те, що Зейн залишається важливою фігурою у сюжеті, а його справжні наміри та здатності можуть мати великий вплив на події, що відбуваються. Ця загадкова природа Зейна та його взаємозв'язок з Аланом лише додають глибини сюжету, залишаючи гравців в очікуванні подальших розкриттів. Де ми отримуємо нову інформацію, так це у другому повідомленні Каспера Дарлінга «Співпраця». У цьому повідомленні Дарлінг говорить про те, що йому потрібна допомога художника, щоб знайти вихід з темного місця. І тут з'являється Том Зейн. Дарлінг радий зустріти когось у цьому місці після двох років, але Зейн явно виглядає трохи лякаючим і маніпулятивним. Не зовсім зрозуміло, що саме Зейн планує в поточній історії, але він справді виглядає більше як антагоніст, і здається, що його історія ще має багато розкриттів. Це додає новий рівень напруги і інтриги, оскільки гравці можуть очікувати, що Зейн матиме вплив на події, які згортаються в подальшому. Його роль у цьому загадковому світі може виявитися вирішальною. Алан може тепер бути параутилітарієм, яким Еф Бе Ка вважав його. Еф Бе Ка вже деякий час вважає, що Alan Wake – це більше ніж просто письменник, що згадується в Control. Агентство вважає Алана параутилітарієм, тобто кимось, хто може робити речі, які виходять за межі можливого для звичайних людей.
Однак у них не було всього обсягу інформації. Алан насправді не мав особливих сил, а скоріше зв'язку з темним місцем, що робило його мистецтво живим. Він навчився використовувати цю здатність, але це не здавалося вродженим. Хоча є натяки в Alan Wake два на те, що, можливо, в його письмі завжди було більше, ніж просто гарні ідеї. Натхнення в Алана завжди могли бути здатністю спостерігати за іншими реальностями. В будь-якому випадку ситуація наприкінці The Final Draft точно змінилася. У фінальних моментах Алан говорить, що він несе світло знань, світло, чудо, що освітлює, а потім він називає себе майстром двох світів. Ні, майстром багатьох світів. Ця сцена завершується тут, тож ми не знаємо, що це означає на практиці. Але це звучить так, ніби знання Алана про темне місце стало силою, якою він може володіти набагато вміліше, ніж раніше. Це робить його типом паранормальної потужної істоти, яка опинилася в центрі уваги Еф Пе Ка. The Final Draft не є таким завершеним, як здається. Хоча він безумовно вирішує ключові сюжетні моменти, такі як поразка Скретча та скасування смерті Логан, багато важливих питань залишаються без відповіді. Зокрема, доля Еліс залишається незрозумілою, як і глибина сімейних зв'язків саги з персонажами такими як Тор, Одін і містер Дор. Це залишає багато можливостей для подальшого оповідання. Невирішені сюжетні лінії свідчать про те, що майбутні глави ді ел сі ймовірно заглибляться в ці сюжетні моменти, ще більше розширюючи наратив і досліджуючи характерні арки, які все ще в стані змін. Але також варто мати на увазі, що це продовження ми побачимо тільки в Alan Wake три чи в Control два. Що ж, отакі от у нас вийшли пироги. Отака інформація, яку я зміг зібрати. В подальшому, що ми можемо дізнатися тільки в ді ел сі Будинок на озері, але, скоріш за все, ми будемо просто грати, ну ми точно знаємо, що будемо грати за агентку Естевес і досліджувати, що сталося, причини, які призвели до е, якраз цього ей ві ей нового. Ну, тобто воно повторного, коли з озера Колдон знов темрява піднялася. Що стало цьому причиною? Я не думаю, що тут будуть якісь е, нові сюжетні доповнення до самого Алана, до Еліс чи до Саги. Тим більше, що Сага і Алан мали вже вибратися, як ми розуміємо. Тобто, якщо історія не перезаписалася, як ми розуміємо, так? Тому що вже вийшло і все. Отже, тоді ми вже в тому світі, в якому і Алан, і Сага вибралися через то саме відро, яке залишив Ахті їм на вихід. Але у темряві залишається Каспер Дарлінг, Еліс і Том Зейн. Тобто, можливо, десь вони все ж таки будуть якось залучені в доповненні, тому що, ну, я не думаю, що ми просто доповнення, де будемо ходити і шукати там, що сталося, без ніяких таких прям сюжетних прикольних речей. Тим більше, що це може бути останній D L C Alan Wake два, і далі наступною роботою Remedy вже буде Control два там в якомусь двадцять восьмому році. Аж. Тому якось так ми маємо. Цікаво. Якби не тридцять годин я сам прийшов, то все подивитися. Надіюся, що ось така більш-менш стиснута інформація про основне розказав. Тому дякую, що дивилися. Дякую, що дивилися весь цей величезний сезон Remedy Mania. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.